Вітаю вас, друзі! Відколи в Україні закрили канали Медведчука, уся проросійська рать, представники п'ятої колони почали масово гастролювати вже на російських федеральних телеканалах. І от учора Ілля Кива, одне із облич русского мира в Україні, почав виступати на першому російському телеканалі та став натякати, що готує в Україні він і його соратники державний переворот.
В ближайшее уже время, а это будет осенью, и я говорю про середину сентября, начнутся активно люди выходить на улицу.
Якби це був якийсь звичайний виступ Киви на російському телебаченні, якесь його чергове загострення, то я би про це не став робити випуск. Але тут тема досить серйозна, тому що йдеться про нашу національну безпеку.
Больше ждать времени нету. Осень – это будет время огромных перемен. И здесь мы рассчитываем на поддержку.
Очевидно, що він має на увазі російську підтримку, тому що саме російським окупантам він і служить. І така цікава деталь: останні кілька тижнів до мене надходить інформація, що в Україні почали масово набирати армії тітушок, нібито для чогось їх готувати на осінь. І тут такий дивовижний збіг: Кива практично прямим текстом каже, що вони зараз зібрали сили і їм є на кого спертись.
Мы воспряли, мы сильные, и у нас есть на кого опереться.
Нагадаю, що свої тітушині банди Кива під вивіскою організації «Патріоти за життя» почав збирати іще більше року тому. І С Б У, звісно ж, на це очі закриває.
Мы будем противостоять, мы будем отвечать. У нас есть силы, у нас есть оружие, у нас есть возможности.
Проте Кива учора не тільки розкидався погрозами, його іще і періодично клинило, ну як завжди.
Смерть, смерть, смерть фашизмом, гомосексуализмом, ха-ха-ха.
А ще він вирішив наїхати на американців.
Вот послушай меня, англичанин, а, американец.
І він звинуватив Штати у тому, що саме вони, а не Російська Федерація, намагаються знищити Україну.
Вы для меня это враг.
Илья, Илья, хочу ответить.
Тот враг, который уничтожает мою родину. Вы это слышно?
Хочу ответить.
Та і більше того, Киву настільки поплавило, що він просто там у ефірі почав оголошувати війну Сполученим Штатам.
Я знаю о том, что рано или поздно мы сметем вас с нашей земли.
А далі він почав знову розповідати стандартні кремлівські казочки про зовнішнє управління. Запам'ятайте, той, хто вам розповідає про те саме зовнішнє управління, так чи інакше повторює кремлівську риторику.
Но так как Украина с две тысячи четырнадцатого года находится под внешним управлением,
А взагалі, отаким пацієнтам давно вже пора навчитись надягати та носити шапочки з фольги.
который с таким энтузиазмом обматываются
Блестящей стороной
к голове и просто обматываем вот так вокруг головы.
Просто зараз підпишіться на мій канал і можете в інших соціальних мережах, тому що українська спільнота, яка знає, як протистояти російській пропаганді, повинна ставати більшою. А ще Кива там у ефірі теж вже традиційно, як він вміє, як він може, почав показувати свою високу культуру.
Послушайте, мне насрать на реакцию, и послушайте, мне насрать на реакцию Майкла.
Разводит.
Из-за таких, как Майкл, моя сегодня страна уничтожена.
І якщо ви раптом гадали, що у нас погана економіка, погана медицина, освіта і інші галузі через те, що у нас при владі постійно були клептократи, які обкрадали нашу країну, то ні, ви помиляєтесь. Кива усім розповів правду. У всьому винні знову ж таки американці.
Ты пришел ко мне в мою страну, ты уничтожил мою экономику, ты уничтожил медицину.
Мабуть, коли Кива брав хабар, за що його, до речі, і засудили, то його змушували брати ті гроші саме підступні американці. Тим паче, що хабар його змушували брати у доларах. Не думаю, що це просто збіг.
Ничего себе.
І, до речі, готуйтесь, Кива сказав, що зовсім скоро він прийде до влади.
Мы сегодня, мы поменяем власть. Вы говорите про оппозицию, я оппозиция. Я тот, кто придет к власти уже завтра со своей партией.
А мав би насправді Кива і його партія, точніше партія Медведчука, разом іти не до влади, а у тюрму. Це якби у нас були нормальні спецслужби.
И наши народы будут вместе. Белоруссия, русские, украинцы – это один народ.
Це він цитує зараз слова Путіна про те, що ми нібито один народ. Але зовсім нещодавно, буквально пару років тому, Кива говорив прямо протилежне.
И сегодня я своего сына буду и своих детей буду учить тому не поворачиваться к русским спиной, потому что если ты повернешься, в твоей спине окажется нож.
Але на те він і зрадник, щоб зраджувати не тільки свою країну, а й зраджувати своїм поглядам.
Они на сегодняшний день породили ту гражданскую войну, которая длится семь лет.
Знову оця дичина про громадянську війну. Проте я знаю людину, яка зможе Киву поставити на місце і досить аргументовано йому відповісти.
То гражданскую войну. Вы говорите, там идет украинцы против украинцев. Я видел и убивал укра... российских солдат. Мы воюем с русскими.
І вже наприкінці він знову почав натякати на те, що буде в Україні повстання проросійських колаборантів.
Нам нужно подниматься и не бояться этих шутов, которые сегодня искусственно, марионеточно.
А лідером у цього повстання, не плутайте із повстанням Киви у Верховній Раді, стане той самий Медведчук.
Нам нужен лидер, и он у нас есть. Я сегодня говорю за Медведя, за Виктора Владимировича Медведчука.
Усе це, звісно ж, дуже смішно, але насправді ситуація досить серйозна. Кива реально збирає свої тітушині армії, і сьогодні він кричить, а завтра почне Виводити своїх тітушок на вулиці, тому що Кива працює на російські інтереси, тому що Кива є звичайним зрадником своєї країни. А що треба робити зі зрадниками, він теж вже давно відповів.
Що треба робити зі зрадниками?
Страчати, страта.
І я останніми днями після відставки Авакова чую багато розповідей про те, який Аваков був великий патріот. Проте я нагадаю вам, що ми маємо саме Авакову дякувати за те, що Кива з'явився у публічній політиці, тому що саме Аваков взяв його свого часу на службу до національної поліції, а потім подарував або здав в оренду Віктору Медведчуку. Аваков і Кива – це практично одне ціле, про що сам Арсен Борисович неодноразово казав.
Кто вам ближе по человеческим воззрениям, Кива или Шкиряк?
А вы кого любите, папу или маму больше?
І можна було би сподіватись на те, що новий міністр Монастирський хоча б забере у психічно неврівноваженого Киви нагородну зброю, бо він ходить із вогнепальною зброєю ще й, але навряд, тому що Монастирський теж до Киви досить непогано ставиться. І Кива знаходиться на волі і збирає своїх тітушок також завдяки нашому президенту Зеленському, тому що Монастирський – це його людина. Баканов, який мав би займатись такими як Кива, це теж його людина. І генпрокурор – це теж людина Зеленського. Цікаво, чи він усвідомлює взагалі, що поки його команда закриває очі на таких як Кива і на інших проросійських бандитів, вони у цей час збирають повстання саме проти нього. І якби це стосувалось лише персонально самого Зеленського, то і Бог би з ним. Проте це стосується усієї нашої країни. Це стосується кожного з нас, тому що Росія усе ще планує нас знищити. І питання посадки Киви і йому подібних – це питання нашої з вами національної безпеки. Чим швидше колаборанти будуть опинятись у тюрмах, тим менше шкоди вони зможуть завдати Україні.